Бачили такого клубочка? Розлягся. Кому хорошо на пушистому одіяльці лежати, да, Томаська? Я застелила таке покривало, воно таке з великою такою ворсиною пушисте. І цей тут, як тут. Бігом. Тільки поїв і бігом ніжитися, да? Бігом ніжитись на покривалі. От кому добре. От кому добре. Чудо ти моє, чудо ти моє. Отак от. Лежить. Відпочиває.
Так, друзі, ну що, будемо готувати обід разом. Е, значить, я планую зробити що? Тут уже дещо я підготувала, деякі інгредієнти. Е, мої рідні захотіли тушковану картоплю з м'ясом сьогодні. Е, минулий раз була з грибами, сьогодні буде з м'ясом. Ну що ж зробимо? Значить, я на плиту поставила там от таку от е, каструльку. Як завжди, я готую все в одній посуді, наливаю сюди масло, е, звичайну соняшникову олію. Правда, вона в мене не рафінована, а така от ароматна. Так, включаю, нехай розігрівається. Так, і туди відразу буду додавати м'яско. Я вже підготувала. Дивіться, у мене отаке от гарне свіже м'яско, це е, свинина. І я порізала на такі от, ну, невеличкі зовсім шматочки. От, і відразу буду сюди додавати. Так. М'яско також відразу я е, буду приправляти спеціями. Давайте якось отак от ближче хочу показати, щоб вам було все видно. Добавляю свіжемелений коріандр. Дуже сильно я люблю коріандр, тому додаю його багатенько. Так, до речі, вже треба насипати, тому що закінчився. Значить, я купляю коріандр на розвіс отакий от і е, пересипаю в таку от мельничку. І виходить, він завжди свіжемелений. Мені більше подобається отак от купувати, чим уже готовий помелений. Так аромат набагато кращий. І смак, звичайно. Таку мельничку, до речі, я купляла у Епіцентрі, тому що якось питали, забуваю вам сказати, де купувала. Так, і тепер ще трішки сюди добавлю. Я люблю багатенько коріандру.
Так, є. Відразу добавлю спеції. Значить, буду отаку от до картоплі додавати приправу і суміш перців. Ну і, звичайно, сіль. Так. Солі додала, суміш перців. І отака от так виглядає приправа для картоплі. Хорошу таку чайну ложечку додаю, буде смачно. Так. Тут ще в мене щось. Так, і будемо готувати смачну страву. Як би так ще вам ближче показати, як отак виглядає там усе. От. М'яско обсмажую я на великому вогні. Давайте ще ближче. Ось так от м'яско у мене тут підсмажується. Ммм, ароматненьке. Не знаю, буду я куштувати таку картоплю з м'ясом чи ні. Ну, ароматно поки мені. <laughs> Ну, не знаю, так як я м'ясо поки не сильно можу їсти. Ну, нічого, попробуємо. Так, а тим часом я буду нарізати овочі. Значить, дивіться, я підготувала отаку от цибулю велику, моркву. Це у мене заморожений е, болгарський перець, отак от він виглядає. Здається, сорт називається Гогошар. Можливо, я неправильно кажу, то поправте мене. Отакий от класненький. І картопля. Так, все беру і розпочинаю.
Це яка краса в каструлі. От, перемішую. Добавила цибульку, моркву і добавляю перець. М-м, просто неймовірно аромати йдуть, шикарні, хоча якби аромат м'яса мені трішки мішає зазвичай. Ну, зараз поки пахне дуже приємно. Так, дорізаю весь перчик і картоплю вже все потім заляю водичкою. І накрию кришкою, буду тушкувати до повного приготування. Ось і все, якби. Обід буде, покажу, поки вона готується. Отак от. Знизу, виходить, м'яско все з овочами, а зверху картопля, заляла водичкою. І також зверху додала ще один болгарський перець. Ну, щоб і красиво, і ароматно було. Потім, звичайно, я перемішаю все це в кінці, коли воно приготується. Покажу вам ще, що роблю. Сьогодні купила отаку от прекрасну курагу з фініками. Такі от хороші попалися мені фініки і курага. Значить, в мене є така от каструлечка, така от мілашна посудка. І я сюди додала отак от, якби частинку. І це покладу в тумбочку, якби будемо пізніше куштувати. А частину я помила. Дивіться, яка гарна курага. От, і фініки також помила. Тому що якщо їх всі помити, якби, ну, вони, ми всі зараз не з'їмо, а вони швидко якби можуть спортитись. От, виходить, такі от, бачите, класненькі. Так, де фокус? От такі от фініки. М-м. Дуже хорошої якості. Брала на розв'яз одної людини, дуже класні. Так, це що стосується якби цього солодощів таких. Це ставлю в тумбочку, а це просто залишаю на столі. Хто захоче, буде собі куштувати. От. І також хочу пересипати, в мене тут, бачите, ізюм є, отакий темний. Я його хочу змішати. Купувала отакий от. двадцять сім дванадцять кілограм, получається вісімдесят вісім гривень. От. Також я його зараз добавлю сюди. От. Коли потрібно, вже достану і промию.
Так, добавляю, зараз перемішаю. Получиться таке асорті з ізюма. От. З темним і світлим. Отак от виглядає все це. Ось такий гарний. Аж блискучий такий. От. Так, а той, звичайно, в пакетику покладу, нехай буде, скажімо так, про запас. Цей також буде і випічку додати, і так можу брати собі куштувати. Цей буде про запас на пізніше. Так. І ще купила отаку от помелу. Зараз також її розріжу. Почистю, будемо куштувати. Така от класна помела. Дуже люблю помелу. В принципі, донечка любить, всі ми любимо помелу. Більше люблю навіть, чим якісь там мандарини, апельсини. Помелу більше всього. Так, зараз я її почистю. І ще хотіла показати, сьогодні в гроші в магазині роздавали отакі от подаруночки від цієї фірми, яка мені дуже подобається, чаїв. От, от такий от пакетик чая. Отак от. Приємненько було. От, зараз почистю помелу і будемо куштувати. А там картопелька в мене готується, вариться, кипить на всю. Ух, я виключила витяжку, тому що гуде вона в мене трішки. От. Нехай собі готується. Зараз ще зменшу вогонь, ще менший зроблю. От. Так що якось так от. Так, я помелу вже помила і отак от я її розподіляю. Розрізаю з двох сторін. Отак от не до кінця. І потім беру просто отак от руками і, можна сказати, розриваю її. Ну, получається отака от. Потім беру мисочку і просто вже відділяю все, начищаю мисочку, щоб було просто зручно куштувати. Не дольками ніяк, а всі ці перепоночки відразу я видаляю. Зараз заодно попробую, яка чи смачненька, чи ні. Бо як коли, яка попадається. Цього разу, бачите, в мене така от біла вона, а є такі з грейпфрутом схрещені. Ну, різні сорта її є. М-м. Хороша.
Смачненька. Так, все начищаю і будемо куштувати. Так, друзі, ну що, дивіться, моя картопля вже готова. Зараз я її буду відключати. І зверху присиплю петрушечкою свіжою зеленою. Отаке от виходить м'яско. Все вже готове. Можна, в принципі, відключати морквочка. Бачите, нарізала так крупновато все, щоб ну, гарно було його видно і добре воно відчувалося. Аромати йдуть на всю кухню. <laughs> Не то, що на всю кухню, на всю квартиру. Так що такий от смачненький обід у нас буде. До картоплі можна будь-що. У мене, звичайно, моя редиска кімчі є. Ну, її не тільки я її куштую, вона всім подобається. Ну, можу зробити, якщо захочуть, салатик з пекінської капусти з огірочком і помідорою. Також добавлю зелену цибульку і якось так от. Ну, будемо ми куштувати трішечки пізніше, тому якби я це не показую. <laughs> Як уже що, куди насипаю. <laughs> І так буде дуже смачно, повірте. Уже є це смачно, тому що страва вже готова. От.
Так, мої хороші, показую результат. Повішала ось таку от, ви бачили, гірлянду. Вона в мене дуже довга, і я її уже другий рік, як отак от обмотую навколо цього рейлінга, труби, і також трішки піднімаю на витяжку. І виходить отак от гарненько. І також поставила сюди в куточок ялиночку, ту, яку я робила сама. Це ялинка з шишок. Вона вже у мене була готова, просто в шафі знаходилася, тому я її дістала. І також гірлянду я її сюди прикрасила. Мені здається, що вийшло дуже красиво, така невеличка ялиночка, так як на кухні у нас якби такої ялинки не буде. Тому що тут просто немає місця, де її ставити. А от така от маленька, тим більше зроблена своїми руками, просто не може не гріти серце і душу. От, тому я її тут поставила. Так, ну зараз продовжу трішки далі прикрашати, особливо нічого тут не буду е, заморочуватися. Єдине, що, можливо, повторю е, ту саму прикрасу, яка була у мене в минулому році. Це отут от повішаю деякі е, декоративні елементи навпроти плити. От, і, звичайно, щось новорічне. Зараз якусь вазочку поставлю в куточок. Забрала звідти орхідейку, а туди поставлю таку от вазочку. Так що, якось отак от. Так, принесла сюди ось таку от вазочку. Я вам показувала, коли прикрашала ялинку, що я підготувала вже. І також знайшла, що в мене є ось така от композиція, яку я робила в минулому році. З такими засушеними гілочками. От, але мені чомусь в цьому році, не знаю, буду я їх додавати чи ні, вони достатньо такі хороші, але, напевно, що не буду. Зараз добавлю тільки пару таких от квіточок дуже класних. Так. І отаку от гілочку з е, червоної прикраси. От, щоб трішки розбавити.
Можливо, зеленого чогось тут і не вистачає, не спорю, зараз буду дивитися. Зробимо таку от композицію для того, щоб поставити все це в куточок. Листочки такі от є. Так. Один з цієї сторони поставимо. Ви знаєте, прикрашаю отак от потихеньку е, квартиру. Якось трішки і настрій піднімається. Ну, а як по-другому, нам же ж потрібно якось жити. Ой, на цьому ж життя не закінчується. Нелегко всім, але жити якось треба. Так, дві, ще треба десь третю. Дві не можна квіточки. Так. Ну, якось так. Зараз я їх розподілю. О, чудово. І ставлю в куточок. Така от, виходить, дуже красива композиція. І я ставлю її ось сюди. Так, під гірлянду. Отак. І я вважаю, що цього буде достатньо. Більше тут нічого заліплювати особо не треба, погодьтеся зі мною. Дивіться, як виглядає. Така собі композиція. Я ще, бувало, ставила отам підносик, якісь шишки. Ну, чомусь зараз поки не хочу, можливо, ще передумаю. От, можливо, ще поставлю якусь сюди ялиночку, гілочку, тому що зелень начебто й проситься, але з іншої сторони начебто і ні. Напишіть, до речі, свою думку. Як ви вважаєте, додати сюди в цю вазочку щось зеленого чи не потрібно? Ще час до Нового року є, так що можна ще щось і змінити. Так, друзі, включили нам тільки що світло, і я вирішила відразу показати, як виглядає моя кухня після е, того, як я повісила сюди гірлянди. От так от виглядає ось ця зона. Давайте покажу від самого початку. Я включила також підсвітку, тому що воно трішки розфокусовує все, коли мерехтить, і взагалі нічого не видно. Ялиночка в куточку, отак от все йде далі. Відразу термопот включився. От. Прикрасила сюди, повісила ще таку ялиночку. Ну, в принципі, повторила те, що було минулого року. І отут от також на проти е, варочної поверхні під витяжкою я повісила отаку от прикрасу.
От. І також на вікно ось таку от гірлянду. Вона змінює колір, синій, потім такий білий і мерехтить. Дуже красиво вийшло, нарядненько. І на цьому якби я обмежуся, більше нічого я сюди додавати не буду. Мені здається, що цього повністю достатньо, цих прикрас, які є. От. Ну, я й думаю, що на такій позитивній ноті можна завершити влог. Побажаю, звичайно, вам всього-всього тільки найкращого. Старайтеся піднімати собі якось настрій. Знаю, це нелегко. Сама така, самій важко, але я з цим борюся, чого і вам бажаю. Ми повинні все це витримати і триматися. До нових зустрічей, будьте здорові, всім нам миру!